Друзі, наша команда хотіла заспівати на якусь серйозну актуальну проблему в нашій країні. Але останній час наші люди дуже вразливі. І за гострі жарти комікам часто прилітає. Тому, щоб нікого не образити, ми вирішили заспівати про їжачка.
Наша розповідь про їжачка із історії дуже тонкою, як спіткала малого біда. Коли вчився він дихать попою, день у лісі багато пригод. Птахи, равлики, скунси, олені, та чомусь потягнуло його на пеньочок той свіжозрубаний їжачок. Зупинись, піднімись, їжачок, дихай носом і спасись.
Про їжачка, да? Тобто ви хочете на телебаченні в перший раз заспівати про їжака, який навчився дихати попою, сів на пеньок і...
Вань, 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 не спойлери.
Зате так ми нікого не образимо.
Ви думаєте, що зараз є такі теми, які прям нікого не образять? Слухай. Заспівайте про їжака, і як бігає він завжди вночі, але пісня вже не така. Про порушника комендантської і образите веганів ви, бо комахами їжак кормиться, від шоу-біза літять же твіти, бо розсерджені ті, хто колеться.
Вань, ну ти зовсім не розбираєшся в їжаках. Вони найкращі в світі.
І капібари.
Ноздря в ноздрю.
Угу. І взагалі їжаки дуже круті. І у нас на це є 4 аргументи.
Ну давай, послухаємо.
Їжачок, в соцмережах мовчить їжачок, і у раді не сидить їжачок. Фир-фир-фир, фир-фир-фир, їжачок, їжачок.
Викликали?
О, їжачок!
Я прийшов вам допомогти і приніс жарти. В Україні в останній час дуже побільшало трансгендерів. Мільйони чоловіків ідентифікують себе не військовозобов'язаними.
Їжачок, якось це жорстко.
Так в тому і прикол. Я ж намальований, можу жартувати. І мені за це нічого не буде. Стара вчителька рідної мови, не знайшовши нормальних ідей, показала всім, що таке кома, просто грохнувшись біля дверей.
А ви знаєте, я з вами згоден. Варіант ми єдиний знайшли, що потрібно нашому їжачку. Він не аб'юзер, смішний.
Їжачок перетвориться в зірку для всіх гендерів і для всіх рас. Коли Оскар маленькому вручать, він, можливо, згадає і нас. Їжачок, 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 їжачок.
Друзі, давайте згадаємо, скільки проблем ми пережили. Століття пригноблення нації, диктатори у владі, революції, пандемія,
Переїзди в інші країни.
гібридна війна, повномасштабна війна і 142 мільйони абсолютно ідинових сусідів. Ось це проблеми. Тож давайте не робити проблеми з жартів.